Герої вдома, і це прекрасно. Розуміємо, що багато військових наразі повертаються додому якраз завдяки знанням медиків, завдяки знанням побратимів, що саме робити у разі поранення. І ми на телеканалі «Київ» не виняток. Ми теж хочемо, щоб ви знали, що відбувається, що потрібно мати. І тому до нас знову прийшов у гості Антон Оберемко. Він представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку, да.
Вітаємо вас! Вітаємо вас!
Минулого четверга ми з вами спілкувалися про тактичну медицину, як для чого це треба, і розбирались, що треба брати з собою в аптечці, які вони мають бути.
Так.
Сьогодні я хочу з вами трохи так поспілкуватись про найважливіші травми, з якими зазвичай стикаються бійці, і провести невеличкий практикум, щоб навіть ви змогли практично спробувати себе в ролі парамедика. Отже, найчастіше це уламкові або кульові поранення, які призводять до кровотечі. І якщо ти вивчаєш тактичну медицину, то будь-який експерт, будь-який спеціаліст в першу чергу наголошує, що кровотеча – це найважливіше поранення, найкритичніше, з котрим ти можеш працювати, повинен працювати в першу чергу.
В першу чергу, так.
Тому що ми, наприклад, знаємо, що без кисня там звичайна людина може прожити 5 хвилин, там, тренована 7, а критична кровотеча може призвести до фатальних наслідків впродовж 1,5 хвилини. Тобто в тебе максимум є 45 секунд на те, щоб зреагувати, оцінити ситуацію і почати діяти.
1,5 хвилини? Вау.
І я вам сьогодні хочу розповісти, як трошки викроїти той час, щоб з 1,5 хвилини у вас було принаймні 3.
А в яких точках ось такі місця, які найнебезпечніші у плані крововтрати, де найшвидше вона відбувається?
Ну, напевно, шия, я гадаю, перше місце найскладніше.
Ну, найскладніше це шия, але зазвичай бронежилети, які ми використовуємо, вони саме захищають цю частину, і є спеціальні
Нашийники, можна сказати, такі, так.
нашийники, ну, така частина, яка захищає від осколків.
Захисні. Угу.
Найчастіше, в першу чергу, страждають ноги. Це найчастіше те, що менш захищене, те, що найбільш критичніше. Тому що з шиєю там дуже просто, там одна артерія, її дуже легко затиснути. Я сподіваюся, що якось я покажу.
В серіалах пальцями я бачила, так?
Ну, там не зовсім, <laughs> то по кіношному пальцями.
Слухайте, ну це болюча така процедура, якщо затискати все одну шию, треба прикласти сили.
Так, це дуже болюча процедура, але давайте сьогодні трошки поговоримо про ноги.
Так.
Давайте.
В першу чергу ти маєш оглянути поле, щоб зрозуміти, з чим працювати.
Так, давайте оглянемо.
І безпечно. Добре, давай.
Я вже готовий бути у ролі пораненого.
<laughs>
Женя, нехай буде ваша парамедикиня колега.
Окей. Женя, це тобі.
Так.
Вдягай чорні рукавички.
Мені дали рукавички.
Підемте, підемте.
Ви впевнені?
Так, я поранений. Якщо ми
Да.
Ой, Антон.
говоримо про ноги, я одразу, напевно, лягаю, бо
Да, лягай.
Отак от. Так, буде вам зручно, нормально?
Да.
Так, якщо ноги, то...
Зараз я тобі допоможу.
А що це, мінус штани будуть зараз, так?
Ну, мінус штани.
Антоне, будь ласка, ви камери у нас там,
Ну що ж, мінус штани, так мінус штани.
Угу.
тому зараз режисери підкажуть, з якої сторони вам краще стояти, щоб все демонструвати. І поруч зі мною просто, щоб ви стали.
Женя, нога болить, давай швидше, будь ласка.
Поруч з тобою. Лягай.
Яка нога? Яка нога?
Давай, лягай.
У мене вже є рукавичка.
Лягай на спину. По-перше, коли людина в штанах, ми ніколи не знаємо, де саме він поранений, бо ми не бачимо
Так
А як
це.
це ж довго знімати штани.
перевіряють?
І ми не знаємо артеріальний або тиск. Тому в першу чергу, що ти робиш, коли підходиш до людини, ти стаєш на коліно і тиснеш тут йому.
Так.
Не в пах, не в пах.
О,
Це реально коліном зараз все відбувається?
А де нога, де нога під'єднується?
Обережніше, будь ласка, я хочу ще сина.
Тому що зазвичай дивись, що ти бачиш.
у мене вже є рукавичка.
Нам всім розповідали про артеріальну кровотечу, венозну, але ти бачиш ось таку картину.
Угу.
Ти не бачиш, ну це штучна кров, ми її використовуємо на тренінгах.
А це кров? А,
І мені треба буде твоя допомога.
так. Що мені робити?
Отже, пам'ятаєш, ми спілкувались з тобою про ножиці.
Угу.
І я казав, що такі гострі ножиці не
Відрізати ногу будете чи що?
Да.
можна, бо ти його пораниш. Саме тому
Перевіряти не будемо.
тобі треба ось такі ножиці, безпечні, якими ти береш
Ага.
Доктор, а боляче не буде?
і розкриваєш цю ногу.
Ага, розкриваю. А в нього тут вже яке поранення є.
Ось, в принципі, ось є твоє
Вже є
Можна було тут
поранення.
поранення, так, було, було, було.
бинтувати.
Да. Але ти побачила, подивилась, кровотеча тобі.
Хибна куля. Ой, це хто мене зараз
Так.
Тобі треба здесь.
там?
Ти оглянула рану
Женя, це ти?
Угу.
і накладаєш турнікет.
Турнікет накладати вище чи нижче?
Вище. Ти накладаєш його максимально високо і максимально...
А потрібно ще ж далі?
Ні, ти вже ж побачила, де в нього рана.
Ні? Ага.
Тепер пригадуєш, як ми це робили?
Потрібно закрою. Я пам'ятаю, що мені було боляче.
Ось, я тобі допоможу.
А рукавички обов'язково чи можна?
Да, ти ж, твоя безпека перш за все.
Угу.
Сунь сюди.
Лікар, я буду жити.
Дивись, весь цей да, і тягни, тягни, тягни,
Верхню. О, клас.
Ого!
тягни, тягни.
Ого,
Як там,
Затискай.
слухайте.
Семенич, привіт.
Так, я нагадую, я уявний
Затискай.
Ага.
поранений.
Затисну, а потрібно аж туди, так? І тепер ось це.
Так, чекай, чекай.
Ні?
Дивись, весь цей час я ж давлю коліном, щоб зупинити кров.
Ага. Ага. Тобто ось тут от вона йде якраз від паху.
Да, ти не відпускаєш ногу, дивись, поки не зробиш 3 оберти і не зафіксуєш так.
Угу. А можна спробувати?
Ми зробили пів оберти.
Ну, я відчуваю, що кров
Давайте ще одну.
Давай, пробуй.
вже не поступає до п'ятки, це
Ось так, так?
Да.
точно.
А, так це важко, це потрібна сила. І ось так фіксуємо, так?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так фіксуєш? І додатково.
Ага.
О.
І далі вже ти повністю оглядаєш його рану. Тобі треба подивитись ногу з обох боків.
Тобто, Угу.
Саме тому треба перчатки.
Ага, нога є.
Дивишся. Так, і далі твої наступні дії
Так, ну це вже неуявний у мене стогін, це боляче реально.
– це <laughs> бінтувати його. Або евакувати, якщо в нього не важке поранення, наприклад, якось.
Бинтувати. А яким чином? А не потрібно далі розрізати до самої рани?
Тобі треба до самої рани.
А, це не ці ножиці.
Тримай.
Такими можна обрізати щось.
На.
Так, Женя, убери нормальні ножниці, ті,
Ага.
Ріж.
якими ти зайвого не відріжеш.
Це нормально.
Не переймайся, Семенич.
Так. Так.
Поверну тебе додому, до дружини, тільки завдяки мені.
Так.
Ось і
Боже, скільки крові вже втратив. Ви там щось робите взагалі?
тільки тепер ти можеш оцінити стан рани і подивитись, яка це кровотеча.
Угу. А тут стільки крові, знаєте, доктор, ми його втрачаємо, ми його втрачаємо.
У мене нога ще не синя. Куди ти тиснеш там боляче, Женя?
Далі, залежно від ситуації і травми, ти або спочатку тампонуєш, про що я на наступному тижні.
Ага. А в нас зараз є чим там?
Мені вже
Чи це...
Ні.
А, ми
розумний годинник підказує, що
На
наступного тижня
в мене пульс
наступному,
будемо робити.
падає.
да.
Це спойлер. Наступного тижня, в четвер, Антон теж прийде до нас і буде пояснювати, як правильно все.
Ну, ми вже на манекенах будемо це робити, <laughs> щоб не травмувати твого колегу.
Так.
Добре, ми...
А подушки немає, воно голова на підлозі.
А скажи, Семенич, почекай, а які в тебе зараз відчуття в нозі?
Такі собі коліки йдуть.
Ось тут, ось тут.
Колік не чіпай тобі, кажу, коліки йдуть, ну.
Коліки. Коліки – це в діток в животі, а в тебе там мурашки бігають.
А в мене там дуже сильні коліки. Не
Ну що,
Так.
по-дитячому коліки.
будемо його бінтувати?
Так, може ще крові додамо, якщо вже стільки, ні?
Ні. Дивись, далі, якщо ти вважаєш, що не треба тампонувати, достаєш перев'язувальний пакет, про котрий я тобі.
Ага. Це може його...
Нема на то часу. <laughs> Ладно, ріж.
Так, ви головне там вище нічого не ріжте, добре?
Це все відкривається дуже просто, дуже швидко.
Ага.
І ось цим допомагай мені.
Ой, ми бачимо, там такі... А дайте покажу, покажу, покажу.
Так, а що це таке відбувається?
Бачите, тут є така спеціальна, ну це як Павел України, наступну серію. Наступний четвер саме про тактичну медицину, а зараз про те, що пишуть в усьому світі щодо України, як реагують на погрози Путіна щодо мобілізації ядерного удару.
А я втратив дуже багато крові.
Та ні, тримайся, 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 давай, давай, давай.
Чекай, чекай, чекай.